дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий навчальний рік у Баштечках Жашківського району розпочався із столітнього ювілею місцевої школи. На ювілей до села прибули поважні гості, серед яких був і міністр освіти та науки України Дмитро Табачник. Якщо саме село асоціюється із широко відомим у колишньому Союзі Омеляном Никоновичем Парубком, то вся Черкащина із хлібом та словом. І перш за все Тараса Шевченка, сказав Дмитро Володимирович.
В нього є великі слова, що в житті треба шукати собі вчителя. І ми починаємо зараз святкування двохсотліття від дня народження Великого Кобзаря. І вчителі, мені здається, повинні учням показати Кобзаря не тільки такого, як ми знаємо, а зовсім різного, успішну людину. От, мабуть, не всі знає, знають, що великий художник Карл Брюллов Шевченку робив зауваги, що він купує собі на сюртук надто дороге сукно в найдорожчій крамниці Петербурга. Це вже портрет Шевченка після заслання, людини втомленої, надломленої. А це була красива людина, яка любила пирушки, посиділки, яка була душею компанії. І Шевченко відповів: Карл Павлович, ну вас і так знає весь Петербург, а мені треба бути красивим і нарядним, тому я купую дороге сукно. І це також правда. І як справжній поет, він лірик. І в школі ми повинні вчити його як лірика, і знати як людину успішну, освічену. І дітям казати, що якщо ти хочеш проторувати дорогу в велике життя і стати найуспішнішою людиною, бери приклад з Шевченка в гуманітарній творчості, бери приклад з Черняхівського в військовій справі, бери в науці приклад з Миколи Платоновича Бажана. Це все черкащани. Якщо ти хочеш бути успішним в аграрному виробництві, в аграрному бізнесі, бери приклад з парубка Омеляна. І все це наша історія, і історія, яка зав'язана на ваш край, на ваше село. І насамкінець хотів би прочитати вам мої улюблені вірші Тараса Григоровича Шевченка. Тому що справжній поет розкривається тільки коли він по-справжньому закоханий. У Тараса Григоровича було багато амурних е, захоплень впродовж життя. Але мені чомусь думається, що одна любов була найбільшою, справжньою. В той час йому було двадцять вісім, двадцять, потім дев'ять років.
Так трапилось, що е, його муза, його кохання, дама, якій він хотів присвятити і творчість своє життя, по-перше, була на кілька років старша. По-друге, він уже був художником і, ну, знаною навіть в Петербурзі людиною, але вона була з іншого, з іншої родини і, і не могло бути, на жаль, в ті часи мови про повноцінну родину. Так от він написав такі чудові рядки. «Душе с прекрасным назначением должно любить, терпеть, страдать, и дар Господний вдохновение должно слезами поливать. Для вас понятно это слово. Для вас я радостно сложил свои житейские оковы, священнодействовал я снова и слезы в звуки перелил. Ваш добрый ангел осенил меня небесными крылами и тихостройными речами мечты о рае пробудил». Іноді діти кажуть, що це Пушкін, Тютчев, Лермонтов. Ні, це закоханий Тарас Григорович в оригіналі. Це, це його посвята улюбленій жінці. Так от я хочу, щоб завжди в нашому житті був хороший вчитель, була любима праця і була справжня закоханість. Святом вас!
Дмитро Табачник подарував на столітній ювілей загальноосвітньої школи у Баштечках сучасну добірку підручників та книг, багатофункціональну дошку, на якій доречними, завжди актуальними будуть заповітні слова Тараса Шевченка. І свого не цурайтесь, і чужому научайтесь.